Лютий розпочався з морозу та мокрого снігу. Цього тижня погода на Тернопільщині буде прохолодною та нестійкою до опадів. Вже завтра синоптики прогнозують невеликі опади у вигляді мокрого снігу. Температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до чотирьох тепла. Такою погода буде і наступних два дні. Надалі, починаючи вже з четвертого лютого, температура повітря значно знизиться. Метеорологи прогнозують сильні морози та незначний сніг. Буде хмарно із проясненнями. Вночі без істотних опадів. Вдень можливий мокрий сніг, а на дорогах сильна ожеледиця. У ці дні буде північно-західний вітер дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду і температура від двох до семи градусів морозу.
П'ятого числа хмарно, місцями з невеликим снігом, з ожеледицею на дорогах, північно-західний вітер помірної швидкості. Вночі температура знизиться до п'ятдесяти градусів морозу, вдень стовпчики термометра покажуть нам два-сім морозу. шостого числа хмарно з проясненнями, без істотних опадів, на дорогах ожеледиця, південно-східний вітер слабкий, це п'ять-десять метрів за секунду, нічна температура повітря вісім-тринадцять морозу і вдень два-сім морозу.